Сьогодні в нас такий малесенький тест-драйв буде, експеримент, як завжди, ми любимо це робити. Не так давно на діжці капролоновій три літра тиснули ми виноградну кісточку. До речі, з минулих експериментів вона лишилась. І сьогодні попробуємо це все тиснути на діжці зменшеного об'єму нуль вісім літрів. Тоді ми тиснули на трьохлітровій, тонаж був п'ятдесят тонн. Тиснули на граничних тонажах. Сьогодні це все проведемо на оновленій діжці, побачимо, чи за рахунок зменшеного об'єму ми доб'ємося результату. Тоді був вихід, е, вихід з виноградної кісточки близько п'яти відсотків. Ми вже попередньо зважили, в нас тут чотириста грам. Це все зараз помістимо до нашої діжки. Будемо тиснути, фільтрувати через ляний мішечок. Завжди два таких ляни, ляних мішечка йдуть в комплекті. Запах брашки ще лишився. <laughs> Купляли ми це все на дошці оголошень насіння. Дядько, якого ми купляли це все, займається виноробством. Ну а сировину, сировина, яка лишається, він реалізує через, через інтернет. А ми після нього вже дотиснемо олію. <laughs> Є. Бачите, майже, майже повна діжка. Може так сантиметрів до верху не вистачає десь три-чотири сантиметри. І загрузка чотириста грам насіння. Все. В принципі, у нас все готове. Тільки наберемо трошки з вами висоти. У нас такі блінчики є. Я думаю, якось ми в подальшому це все продумаємо. Щоб цю висоту якось компенсувати. Чи вищий поршень зробимо. Щось придумаємо. Також носик потрібно буде довше зробити, бо він тут якраз на стику, щоб можна було тару підставити. Так. Давайте глянемо. Рычажок ми піджали догори і Кнопкою, кнопкою будемо включати нашу маслостанцію. Відцентрували все. Блінчик тут ми металевий не підставляємо, немає такої необхідності. Підібрали діаметр діжки по ширині штоку, щоб прямо шток прижимав. Так, ага, трошки ще відцентруємо, щоб все рівномірно було. Так, що у нас тут? Ззаді, ззаді все рівно. Так, насіння просідає, стрілка на манометрі потрішки починає підніматись. Останній раз, як ми тиснули на трьохлітровій діжці, першу каплю ми побачили тільки через дві години. Так, у нас є сорок мегапаскаль. Піднімемось на максимальний рівень, який ми можемо дати для даного маслопресу. І зразу проведемо такий тест-драйв. Ого! Дивіться, сорок мегапаскаль і наша олійка вже пішла. Перші краплі, супер взагалі. Да, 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 діжка працює. Е, нагадаю, що минулий раз тиснули на трьохлітровій капролоновій. Ми спочатку чекали дві години, цілих дві години ми чекали на перші краплі. Тут буквально півтори хвилинки піднялись до сорока мегапаскаль і олійка вже наша пішла. Супер, супер. І я, я згадав, ми тоді лишали наше насіння на цілу ніч. Ми тоді добились вихід олії близько п'яти відсотків. Да, тут не дзюрчить, але капелька така густенька. Думаю, тут результат буде набагато цікавішим. І так, в нас вже є шістдесят мегапаскаль. Давайте дамо максимальних сімдесят. Все, сімдесят є. І донце, донце в самій ємкості в нас вже повністю закрилось. Думаю, тут необхідності на цілу ніч немає лишати його. Тут, як бачите самі, на власні очі.
шістдесят мегапаскаль. Давайте ще раз піднімемось. сімдесят є. Так, крапельки наші ще збираються. Ну, ми чекати не будемо. Ми чекати не будемо. О, аварія, таке буває. <laughs> Не за, не за донце взяли, за саму діжку. Ну, процес ми контролюємо. Є. Все, тепер треба нам, е, тепер нам треба витягнути сам мішечок е, з самої діжки. Так, давайте глянемо, що у нас, що у нас в самому донці. Можливо, ще тут пару крапель буде. О, да, як бачите, ще у нас пару крапельок додається. Є. Є. Так. І завжди в комплекті йдуть таких дві підставки. Бачите, ми ставимо по краям і все, наш мішечок рівно проходить між цими направляючими. Так, скористаємо, скористуємося ще ось таким брусочком. Колись ми зробимо тест, роздавимо його вздовж волокон. Десь був у нас також тест, у нас були реєчки такі нарізані, ми поперек волокон тиснули. Фанера, здається, була, да, фанера, ясень і дуб. А це хочемо вздовж волокон так само брусочки два з ясеня і з дуба. Розтиснути, глянемо, що, що з того вийде, яка деревина міцніша. Так. І все виставили. Ось так. Є.
Є. Ну. <laughs> Камера, мотор. Підготували вже текст, готові розповідати. <clears throat> Значить, близько чотирьох років ми займаємось виготовленням маслопресів для холодного віджиму олії. Паралельно нашому виробництву ми показуємо, з якими культурами ми працювали і взагалі, які культури може тиснути наш маслопрес. Наш архів на сьогоднішній день нараховує двадцять чотири культури. Звісно, можна тиснути більше, ми вам це все з часом покажемо. Ми йдемо до цього, поліпшуємо наше обладнання, це все в своїх відео ми вам показуємо, розказуємо. Ну, мова зараз не про це. Переглянувши наш архів, виявляється, що виноградну кісточку ми тиснули два рази. Перший раз це коли вона була перебита до крупи. До речі, любе насіння, любі горіхи, коли воно, вони перебиті до крупи, його завжди легше продавити. Чому? Наше ядро вже, рахуйте, воно вже розбите, і олії звідти вже легше вийти. Ну, ви зрозуміли. При цьому в нас вихід получився п'ять відсотків. Другий раз ми тиснули е, звичайне не перебите насіння, вихід тоді получився е, близько півтора відсотки. Так. В обох випадках ми тиснули близько дванадцяти годин, лишали це все на ніч і тиснули на діжці трьохлітровій з капролону. На сьогоднішній день ми тиснули одну годину на міні-діжці, ми її так позиціонуємо. Внутрішній розмір даної діжки вісімдесят шість міліметрів. За рахунок цього, що у нас діаметр зменшений, получається у нас більший вихід. І при тому ми тиснули одну годину, у нас получився вихід дев'ять відсотків. Це в два рази більше, ніж коли наше насіння було перебите до крупи, і в шість разів, коли наше насіння звичайне. Це при тому, що наша діжка була трьохлітрова. Хто розуміється в цьому, ви зрозумієте, про що йде мова. Усім, хто нас дивився, дякую. Хочу попросити, щоб нас підтримали, поставили нам лайк, нам це дуже важливо. Підписуйтесь на наш канал, ми завжди розповідаємо, показуємо в своїх роликах, як це все працює і взагалі для чого це.